Бачите, як у сусідів вже нарциси порозцвітали. Боже, як добре, а у нас ще тільки-тільки. Такі гарна діляночка у них. Бачите, класно. Ну що, мяв? Мяв, пішли. Пішли, пішли. Мяв, пішли. Пішли снідати. От. Що у нас сьогодні понеділок, Слава відправився до батьків. От. А я залишився один. І сьогодні перше квітня. Я вітаю вас. Хто? перше квітня брехня всесвітня. Якось так у нас сказали. А як казали у вас? Мяв, так, їстоньки, зараз я тобі даю. Блін, а що ми цим зайнялися, коли так вітряно? Дивіться, які гарні тюльпанчики. Позакривалися. Блін, тут треба все знову прополювати. Ну що ж, а ні для кого не секрет, що якісний сон є нашим помічником у відновленні організму і запорукою гарного самопочуття і гарного настрою. Але хронічний стрес, тривожність, травматичні події часто є причинами розладу таких нашого сну. І коли ти переживаєш складні події, то мирні норми відновлення під час сну, це вісім-дев'ять годин в середньому, так, здаються неможливими. Порушення сну може бути нормою для тих, хто часто сидить у підвалах, і тих, хто у відносній безпеці чи виїхав за кордон. Але без адекватного відпочинку та сну мозок не може підтримувати біохімічний і енергетичні баланси. Найчастіші симптоми безсоння чи порушення сну – неможливість швидко заснути, переривання сну, коли людина може прокидатися декілька разів за ніч, ранкове безсоння, ну тобто люди прокидаються до третьої, четвертій, п'ятій годині ранку і вже не можуть заснути або сплять з перервами.
Як можна вплинути на свій сон? Ну, спати за першої нагоди у гострому стресі чи критичних станах. У перервах між сиренами, у транспорті, якщо ти не за кермом, під час обідньої перерви, коли спить твоя дитина тощо, завжди потрібно знаходити час для того, щоб поспати. Під час сну мозок переробляє стрес, і психіка адаптує травматичний досвід, і чим більше ти спиш, тим краще. Якщо ж твій сон більш-менш стабілізувався та критичні загрози минули, то можеш, е, то ти можеш прибирати хаотичний сон з денного режиму, оскільки, оскільки він збиває важливі добові ритми. Тобто це на крайняк. Ось, якщо є така можливість, то повернути ці добові свої ритми, спати, лягати спати в якийсь певний час і прокидатися якийсь певний час. Але це потрібно робити, коли ви в безпеці. Чергуйтеся з тими, хто поряд, якщо необхідно бути наготові. Близькі люди можуть пильнувати е, твій сон кілька годин, а потім ти їх. Так кожен може відпочити. Підтримуйте режим сну. Як я вже казав, буває складно дотримуватися графіку сну, але при нагоді намагайтеся засинати в один і той же час і прокидатися в один і той же час. І бажано це робити до двадцять третьої нуль нуль. Ну, так, рекомен-, є такі рекомендації, і вони обумовлені певними біоенергетичними нашими, е, теж, е, режимами. Дотримуйтеся правил у ліжку тільки спати. Багато хто в ліжку переглядає новини, дивиться телевізор, розмовляє по телефону, що збуджує нервову систему і спричиняє тривогу. Як результат може виникнути асоціація. Якщо я лежу в ліжку, то я тривожусь. Ну, не треба читати новини перед сном або засипа-, засинати з телефоном, гаджети на ніч у ліжку – це погана думка. Намагайтеся уникати всього, що збуджує за годину до сну. Ну, тобто, уникайте якихось справ, вирішення яких, е, м, вимагає розумових зусиль або енергетичних зусиль, або фізичних зусиль. Виконуйте якісь механічні, монотонні дії, щоб розслабитися. Це мають бути якісь певні ритуали. А, м, фізичне навантаження, як я вже казав, краще перенести на ранок, так організм, е, уникає будь-якого збудження. Будьте уважні до того, що ви їсте чи п'єте перед сном. Наприклад, від-, потрібно відмовитися від гострої, жирної, солоної їжі за три-чотири години до сну. За потреби можна організувати легкий перекус за одну-дві години до сну, але це має бути правда легкий. Ну, пам'ятаєте, у цих всіх фільмах, коли приносять склянку молока з вівсяним печивом, е, перед сном, і його потрібно буде випити. Ну, це правда класна ідея.
Ось, от, наприклад, зелений чай, кава, газовані напої, вони те, їх теж краще не вживати за шість-вісім годин до запланованого відпочинку. Потурбуйтеся про простір, в якому ви спите. Свіже повітря в кімнаті, ам, штори блекаут, дуже зручна подушка, зручний матрас, ам, потрібне покривало або ковдра, під якою не буде ні дуже холодно, ні дуже жарко. Так, от, ну, це всі такі речі, які дуже-дуже важливі для нашого сну. А також а, вечірня прогулянка. Ем, вона, вона точно покращить якість сну. А, наприклад, похід в бомбосховище не рахується за, за прогулянку. Так? Ось. Не змушуйте себе заснути. Е, так ви будете ще більше дратуватися, краще прими-, припинити вимагати від себе спати тут і зараз. Ви можете собі сказати, я можу не засинати, зосереджуся на своєму тілі, трошки відпочину. Так, якщо це не виходить, як я вже казав трошки раніше, займіться справами, якимись іншими справами. Так. Якщо ти прокинувся від жаху або прокинулася від жаху, це тоді зміни положення, пройдись, попий води, сходи в, сходи в туалет. Тобто треба переключитися, а, трошки, увімкнути легке світло, виконати якісь техніки заземлення, дихальні техніки, обійми того, хто спить поруч, або обійми ковдру, обійми подушку. Пригадай уяви місце, де тобі безпечно. В цьому е, випадку ви можете зробити дуже хорошу вправу «Безпечне місце». Можливо, навіть я колись її запишу і залишу на каналі. Отже, недосип а, дуже шкідливий для нашої серцево-судинної системи. Він може призводити до ожиріння, до діабету, до порушення імунної системи. Він може призводити до різних психічних недугів. Тому при хронічному недосипі сімейний лікар, невролог або психіатр може вам допомогти. Ви можете звернутися до нього за медикаментозним лікуванням. Ось. Якщо ви не можете заснути, я вам дам малесеньку таку вправу «Малюй потилицею». Це така тілесна вправа. Напружені очі, шия, плечі, вони це все не може допомогти вам розслабитися і може заважати вашому сну. Тому, що потрібно зробити зі своїм тілом?
Лягти на спину в ліжку, обличчям вгору до стелі. Підборіддя паралельно до матрасу. Не використовуйте зараз тут подушку. Якщо шия напружена, доведеться трішки витягнути її. Та, так потягнутися, потягнутися ось е, тім'ячком. Так. Заплющити очі і розслабити щелепи. Розслабити щелепи допомагають, щоб розслабити щелепи, допомагає зівання. Так? Значить, а, коли, коли ви зіваєте, розслабляєте, та, або говорите о, ага, а, о, да? Ви розслабляєте щелепи, розслабили, похитали щелепи вправо-вліво, розслабили. Повільно, без різких рухів крутити потилицю, ніби е, намагаєтеся малювати каракулі на аркуші паперу. Виконувати вправу потрібно декілька разів. Ну, тобто потрібно малювати великі, маленькі каракулі, не, не докладаючи якихось зусиль. Тобто ви головою крутите дуже в такому повільному, не треба різко це робити. Так, просто як воно йде, докладаєте собі зусиль. Понамалювали декілька разів, завершили, ось, і тоді дихаєте, відпочиваєте, прислухаєтеся до відчуттів у шиї, до плечах, до обличчя, розслабляєтесь, розслабляєтесь. Ось так.